Так, я не могла не прийти до свого ментора із подарунками. І подарунки, е, вони, можливо, були очікувані, але це справжні корисні е, наші українські вироби.
Наш.
Це я сама робила своїми руками.
Ти сама робила своїми руками. А що тут написано «Живодар»?
Від, да, е, Ну, робила я, я була на підприємстві Живодара, це дуже класна олія, гарбузова, настояна на чеснику.
<laughs> О, супер, я це люблю.
Е, да, заливала сама.
Панасевич, тримай е, руки. <laughs> Я буду олію на, на, на олію на чесноку буду тебе цілувати.
Для Панасевич. Так як а, твоя жінка, вона така а, вишукана, їй сподобається трюфельне масло.
Вишукано.
Дуже важливо знати, що ні в Гудвайні, ні в Льос Сільпо такого трюфельного масла не знайти.
А у Заболотного є.
Точно, тому що тут п'ять відсотків трюфеля і воно без ароматизатора.
<laughs>
Це справжній літній е, італійський трюфель. Дуже смачне, прям це топова продукція преміального сегменту. І ще дуже важливо, я знаю, що твоя дружина любить солоденьке.
Дуже круто.
А